Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Курській області наші хлопці завчора і сьогодні прорвалися на п'ятнадцять кілометрів вперед, пишуть телеграм-канали. В той же час телеграм-канали пишуть, що в Курській області взяли в полон склад охорони ядерного об'єкту та генерала Ф С Б, наближеного до Патрушева, ядерний бункер НАШ. Крім того, в засідку попали колона російських росгвардійців. Телеграм-канали пишуть, що окупантів розстріляли та нашого переговірника у відповіді знищено сто дев'яносто вісім росгвардійців, не знайшов, вийшов ніхто живим. Звернув увагу, що з початком подій в Курській області російська пропаганда почала активно використовувати нове слово «зновояза», пише Бригинець. Стара Росія та стара терористи Росія. Так постійно називають Курську область, наголошуючи на різниці кордонів Росії до дві тисячі чотирнадцятого кордону року і після. Цей термін має очевидне відзеркалення в іншому пропагандистському кліше, яке активно застосовував Путін у період вторгнення на Донбас десять років тому, Нова Росія. Але цікаво, що саме Курська операція дала початок життю новому слову офіційного новояза. Також противник активно застосовує у пропаганді зрозумілі більшості росіян терміни з історичного відсилкою подій минулого: Курська Пі два два, Курська дуга. Загальні втрати росіян за шість місяців від початку Курської операції становила близько сорока тисяч осіб, із них понад шістнадцять тисяч вбитими. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Однак кремлівський диктатор Путін ігнорує колосальні втрати армії Р Ф у Курській області. З початком січня дві тисячі двадцять п'ятого року він жодного разу не згадував про бойові дії в регіоні публічно. Про перебіг і результати операції Сил оборони України в Курській області пишуть джерела. Четверо загиблих і десять поранених – такі наслідки російського удару керованою авіаційною бомбою по інтернату в Суджі Курської області. Там мешкали люди похилого віку і ті, хто втратив домівку через бойові дії, зокрема жінки і діти. Під час евакуації постраждала армія країни-агресора завдала ще одного масованого удару в район школи-інтернату. Над будівлею продовжували кружляти дрони-навідники, а слідом за ними летіли авіабомби. Росія не змогла виконати своє завдання відтіснити наші війська з буферної зони в Курській області, тому зараз для виправдання вони хочуть проводити спеціальні операції, включно з бойовими, терористичними та інформаційними, з дискредитації наших військ і наших комендатур, які перебувають на території Курської області, прокоментував генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломужа. Російські війська не зможуть витіснити з Курської області підрозділи Сил оборони України вже півроку. Командира підрозділу двадцять другої окремої механізованої бригади сухопутних військ З С У з позивним «Шторм» згадує, як на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року відреагував на наказ про старт операції. Не буду нічого вигадувати, скажу так, був шокований спочатку, що ми дійсно перейдемо кордон. А в це я повірив, думав спочатку, що це просто розмови, а коли вже справді перша група вийшла з числа, я вже зрозумів, що це не жарти, а реалії, і потрібно позитивно до цього ставитися з бойовою готовністю, розповів боєць двадцять другої окремої механізованої бригади сухопутних військ З С У.
Операція Сил оборони України в Курській області превентивна, заявив президент України Володимир Зеленський. Вона дала змогу убезпечити прикордонні регіони на північному сході України від наступу російської армії. Ця операція нам допомогла, я вважаю, головному у нас був великий ризик, на що сьогодні міста Суми та Харків могли б бути, якщо не під постійним щільним обстрілами, то могли бути частиною окуповані. Ця операція точно превентивна. Це був дуже розумний крок, він був несподіваним. Ми не проводили жодних нарад, консультацій з будь-якими партизанами, партнерами, заявив Володимир Зеленський. Російське командування за кілька місяців знало про можливу операцію Зе Ес У у Курській області. Повідомили в низці західних медіа, але це не допомогло військовому командуванню підготуватися і уникнути безладу серед російських солдатів. Лише за перші двадцять днів Курської операції українські захисники взяли в полон п'ятсот дев'яносто чотири російських військовослужбовці. Тоді Москва вперше від початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну ініціювала переговори про обмін військовополоненими, а одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, через п'ять місяців від початку Курської операції Зе Ес У в український полон потрапили солдати з Північної Кореї. Це правильний і потрібний для України, для нашої позиції інцидент, який ми використовуємо у своїх інтересах. У будь-якому разі це цікава і потрібна інформація, яку ми можемо від них отримати. На жаль, якісь подробиці ми розголошувати не можемо. Єдине можу сказати, все, що вони розповідають, обов'язково буде використано в інтересах України, зазначив президент України. Кремлівська пропаганда активно заперечувала участь північнокорейських військових у війні Росії проти України, а офіційні особи ухилялися від відповіді. Полонені солдати з ка ен де ер – це прямий доказ присутності військових з Північної Кореї в лавах армії країни-агресора. Перші повідомлення про те, що Пхеньян зобов'язався допомогти Москві не тільки озброєнням, але й живою силою, з'явилися на початку осені дві тисячі двадцять четвертого року. У середині жовтня в мережі з'явилися відеодокази присутності північнокорейських солдатів у Російській Федерації на полігоні в Приморському краї. Місяцем пізніше їх перекинули в Курську область, повідомили в Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Відтоді, за оцінками української сторони, втрати військ ка ен де ер становили чотири тисячі осіб з одинадцяти тисяч. Тактика застосування військ ка ен де ер російськими підрозділами нагадувала тактику часів Другої світової війни. Війська ка ен де ер виконували роль штрафбатів і, відповідно, підрозділів вісімсот десятої бригади морської піхоти, до якої були інтегровані. Північнокорейські військовослужбовці виконували роль загороджувальних загонів, тобто фактично війська ен ка ве ес, розповів військово-політичний експерт Дмитро Снігірьов. Через масштабні втрати наступальні можливості підрозділів армії ка ен де ер були зведені до мінімуму, тому останніми тижнями їхня активність у зоні бойових дій знизилася, зазначив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Про це запеклі бої в Курській області тривають. Операція Сил оборони України на території противника буде у пріоритеті у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація складна, але ми гідно даємо відсіч, продовжуємо результативно знищувати військові об'єкти противника з метою зменшення його ударного потенціалу. Знижуємо ворога як на території України, так і Росії. Серед пріоритетів, зокрема, й операція на Курщині, ураження військових об'єктів у глиб країни-агресора, написав головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський у Фейсбук. Станом на початок січня дві тисячі двадцять п'ятого року російська армія втратила на Курському Напрямку понад тридцять вісім тисяч солдатів і понад тисячу одиниць техніки, заявив Сирський. А український обмінний фонд поповнився на сімсот російськими військовими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.